Починаю літо, починаю літо на піску. Починаю літо, починаю літо на ставку. Починаю своє літо дуже весело і круто. Починаю літо з пісні і веселого танку. Розганяю літо, розганяю літо, мов літак. Розганяю літо, розганяю літо, мов літак. Розганяю своє літо дуже весело і круто. Розганяю літо далі у гурті своїх друзяк. Прокачаю літо, прокачаю літо, як ніхто. Прокачаю літо, прокачаю літо на всі сто. Прокачаю своє літо дуже весело і круто. Прокачаю своє літо, як на виставку авто. Обіцяю, обіцяю танцювати і стрибать. Обіцяю, обіцяю цей команду відстоять. Обіцяю веселитись, не журитись і не битись. Обіцяю, що завгодно, лиш давайте починать.
Протягом кількох днів база Публічної бібліотеки та міського будинку культури перетворилася на справжній вулик творчості, радості та знань. Тут стартувала культурно-розважальна програма «Творча майстерня», що об'єднала дітей у захопливу мандрівку у світ мистецтва, національних традицій та громадської безпеки. Під час творчих майстерок кожен мав змогу створити щось власноруч – аплікації, малюнки, сувеніри. У бібліотеці на дітей чекали казкові квести, які не лише розважали, а й навчали мислити, співпрацювати, довіряти інтуїції. Особливо драйвовими були спортивні естафети, море сміху, командний дух і щирі емоції. Незабутні враження залишили зустрічі з рятувальниками та поліцією. Дітлахи знайомилися з технікою, приміряли форму, дізнавалися, як працюють ті, хто щодня стоїть на варті нашої безпеки.
Ще один важливий блок – заняття з надання першої допомоги. У доступній ігровій формі діти дізналися, як діяти в екстрених ситуаціях, як викликати допомогу і як не розгубитися, коли потрібна рішучість. Проєкт «Творча майстерня» – це більше, ніж просто розвага. Це про відкриття талантів, про розвиток, про майбутнє нашої громади, яке зростає у наших дітях.